Для опари я вливаю сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока, додаю пакетик, тут одинадцять грамів сухих дріжджів, можна брати і не сухі, і додаю одну столову ложку цукру і ще сюди ж додаю три столових ложки борошна, теж з основної маси. Я беру три яйця, розбиваю в мисочку, яйця беру разом з білком, додаю пів чайної ложки солі, додаю цукор. Нам всього знадобиться сто вісімдесят грамів цукру. Додаю ванільний цукор. Наша опара вже підійшла. Бачите, якщо має таку шапочку і такі пузирі, це означає, що дріжджі активні і можна далі працювати. Якщо такого немає, таких от бульбашок, це означає, що дріжджі або старі, або ну, якісь не дуже гарні, тому треба якісь нові. Я виливаю це в велику миску, додаю взбиті яйця з цукром, сюди ж додаю розтоплене вершкове масло, сюди ж я додаю цедру одного апельсина. Можна додати цедру одного лимона. І будемо поступово додавати сюди борошно. Борошно в мене вийшло п'ятсот п'ятдесят грамів. Родзинки я трошечки присипаю борошно, щоб борошно забрало зайву рідину.
У мене ось такий шоколад краплинками. Додаю трішки шоколаду, але я хочу, щоб воно ще трішечки підійшло, і вже буду розкладати по формах. Все, пройшло ще двадцять хвилин. Бачите, тісто гарно підійшло другий раз. Я обмазала олією і на дно поклала пергамент. На стіл. Бачите, яке воно гарне, волокнисте. Суха шпажка.